Мобілізація в Росії призведе до краху путінського режиму. Так вважає п'ятий президент України Петро Порошенко. Про це він сказав під час поїздки на Харківщину. Лідер Європейської солідарності зазначив, що псевдореферендуми на окупованих територіях лише загострюють ситуацію з агресією та додатково розв'язують ворогу руки.
Мобілізація – це така м'ясна кампанія по збільшенню кількості м'яса, яка має надійти з Росії. На жаль, для нас це високе випробування. І сьогодні ми всі маємо об'єднатися для того, щоб дати відсіч ворогу, для того, щоб ті процеси, які зараз вже розпочалися в Росії, з точки зору протесту і небажання брати участь в цьому ганебному процесі, це означає, що війна прийшла в Росію. Бо раніше вони сиділи на диванах і давали доручення, яким чином вбивати українців і демонструючи диванно-телевізійний патріотизм, на сьогоднішній день вони точно відчули, що таке війна, що таке сльози, що таке втрата рідних, батьків, синів. Вони сьогодні вже не можуть не виходити на процес.